25 мільярдів зникли.
Вони що, з цукрової вати?
Це схематоз.
Я не розумію,
Все.
Друзі, всіх вітаю! Це Верховна Рада України.
для кого я це все читаю, не знаю. Але, ну, добре, що так.
На моє глибоке переконання, от чим менше законів прийме нинішня коаліція, яка сформувалася між слугами і ОПЗЖ, тим краще для країни.
Я абсолютно погоджуюсь з вами.
90% тих законів, які оця коаліція, саме «Слуг і ОПЗЖ», голосує, це відверто шкідливі, а дуже часто і корупційні законопроекти, які просто вимивають кошти з бідного українського бюджету.
Зараз більше 70 мільярдів вашими голосуваннями було вкрадено в армії.
І один із таких прикладів:
Півроку Міністерство енергетики вперто намагається протягнути через парламент законопроєкт про добудову третього, четвертого блоку ХАЕС.
очевидно, що нам потрібно розвивати нашу атомну енергетику. Так само очевидно, що складова атомної енергетики є вирішальною і важливою в структурі, в принципі, нашої енергетичної сфери. Але питання в тому, як це робиться,
Є факти корупції, вони існують.
купувати застаріле таке радянське російське обладнання в Болгарії і на цьому просто заробити там купу мільярдів на вибори, як планує це зробити влада.
Звичайно, за це має бути і телогреечка, і печать, все має бути.
І враховуючи, що в залі немає голосів на це голосування за такий законопроект, завжди пішли іншим шляхом. От уявіть собі, ранок сьогодні почався з затримки там майже на годину роботи парламенту, тому що в цей час тривало засідання комітету енергетичного імені Геруса.
Запропоновано фантастичне рішення. Добре, ми не можемо дозволити йому будувати. Ну, давайте дозволимо їм купити ці реактори у болгарів, а потім подивимося, що з ними буде відбуватись.
По суті, виділення 27 мільярдів гривень на такі от оборудки.
Скажіть, будь ласка, а у нас десь валяється 27 мільярдів гривень, аби просто так купити щось, а потім вирішити, знадобиться воно чи не знадобиться?
І очевидно, що це призведе до збільшення тарифів, що це все збирається з людей за сплату тарифів за електроенергію.
Мова йде про те, щоб спилить 25 мільярдів гривень.
Це гроші платників податків. І українці точно мають право знати, куди йдуть ці кошти, які сплачені ними за послугу, за електроенергію, як їх збираються витрачати. Ну і влада, відповідальні менеджери, 5-6 оцих, да, яких обрали, або вони там себе попризначали керувати країною, все-таки мають дуже відповідально ставитися зараз до кожної державної копійки.
Це відверте знущання з українських громадян, це витрата коштів Яких зараз в країні критично не вистачає. І цю витрату зараз планується доручити, довірити міністрові енергетики.
І коли ми побачили, ну, це нахабство, з яким просувають уже новий законопроект з новою поправкою, зранку тільки там її проштовхнули на комітеті, а вже за годину хочуть тягти через залу, і мова йде про 27 мільярдів гривень. Звичайно, «Європейська солідарність» там взяла реальну перерву для
Що сталося?
Реальна перерва.
Шановні колеги, надійшла заява, реальна перерва до 30 хвилин.
того, аби ще і ще раз переконувати колег по парламенту все-таки думати, за що голосують. Нам вдалося на сьогодні цей законопроект зняти з порядку денного, але очевидно, що влада до нього повернеться, ну, вже на наступному пленарному тижні в лютому.
Ну для чого ти це робиш?
Але сьогодні саме «Слуги» і ОПЗЖ, і, на жаль, ще 10 депутатів від «Голосу», а всього 239 народних депутатів проголосували за те, аби роздерибанити 25 мільярдів допомоги західної.
Замість того, щоб спрямувати гроші на фронт, ви зараз 25 мільярдів збираєтеся спрямувати на так звані інвестпроекти, увага, віддавши це Кабінету Міністрів, щоб він втіхаря це розподіляв і, наскільки я розумію, з великими відкатами.
«Європейська солідарність» підготувала низку поправок, аби кошти йшли на підтримку нашого ВПК. Ми готували поправки, аби бодай сплачений податок військовими, військовий ПДФО залишався в підрозділах,
Підтримати правку, якою ми значну частину ПДФО, військового ПДФО перенаправляємо напряму бригадам, щоб вони мали можливість закупити те, що їм необхідно.
дрони, на реби, на все, в чому сьогодні є величезний дефіцит. Але ці поправки не пройшли, вони скасовані, не підтримані ані ОПЗЖ, ані монобільшістю.
Ми все-таки маємо тримати відповідний рівень і компетенції, і депутатської етики.
А за що голосували «Слуги» разом з ОПЗЖ і «Голосом»? Ну, ще раз наголошую, за всілякі низку корупційних хотілок, аби протягти їх в змінах до бюджетного кодексу.
Один з шедеврів цього закону, який є вишенькою на торті. А тепер приготувалися? Це фінансування МСЕКів на 25-й рік.
І серед іншого, уявіть, от вони, наприклад, хотіли протягти поправку, якою дозволити радникам Рахункової палати, які і так невідомо за що отримують там до 70-100 тисяч зарплати, ще і мати статус держслужбовців.
Працюєш 10 років, не вносиш декларацію, не звітуєш про свої доходи, нічого не робиш, на відміну від всіх інших державних службовців, то тобі ці 10 років зарахують як стаж державної служби. Це схематоз.
Цю поправку ми збили. Але інші, на жаль, протягли поправки.
Щоб полегшити Полегшити те, щоб ці 25 мільярдів чи частина з них зникли непомітно.
Тому «Європейська солідарність», звичайно, такі закони не підтримує. Єдиний позитив цього законопроекту, що «Європейська солідарність» дотиснула, і ми повернули штрафи недоброчесним постачальникам зброї.
Навіть допустимий рівень відсотку бракованої продукції є дуже помітним, не кажучи вже про обсяги неякісної продукції при можливих відхиленнях технологічного процесу.
Сьогодні також було за основу прийнято зміни до деяких законодавчих актів України щодо особливостей приватизації об'єктів державної та комунальної власності, переданих в оренду.
Цей законопроект про те, щоб ліквідувати корупційну схему, через яку зараз громади і держава втрачають мільярди.
І якраз цей законопроект за основу підтримали 275 нардепів і «Європейська солідарність». Про що він? Сьогодні теж такі ділки, які крутяться там то в комунальних підприємствах, то в місцевих органах влади, то просто у владі центральній, знаходять ласі підприємства, беруть їх в оренду.
Пофарбуйте стіни, можливо, одне скло у вікні замініть, більше нічого не робіть, не треба, нормально проведіть експертизу, вашу, ви її будете контролювати. Про те, що це ваше фарбування стіни коштує 25% вартості об'єкта, все, можете викуповувати за ціною, на яку ви ж і впливаєте.
Очевидно, що це величезні зловживання, перерозподіл власності в нечесний, неринковий спосіб. Тому от в першому читанні ми підтримали законопроект, який це виправляє.
Справедливий закон для тих, хто сьогодні хоче інвестувати в комунальне або державне майно.
А ще сьогодні Верховна Рада викликала на килим, що називається, трьох міністрів. Міністра стратегічних галузей пана Сметаніна, міністерку з питань соціальної політики пані Жолнович і міністра енергетики пана Галущенка, до роботи яких є питання і до сфери, які вони представляють,
А що тільки що відбувалося? Ну, пробачте, коли український парламент своїм рішенням по конкретному питанню викликає міністра, то, напевно, навіть ті 5 хвилин має бути доповідь по цьому питанню.
зокрема щодо недоброякісних поставок цих мін і щодо захисту прав дітей, що постраждали від війни, щодо корупції в енергетиці. Але дуже дивна така процедура.
А зараз виступили 5 хвилин і сором'язливо втекли. Вони що, з цукрової вати? Вони розтануть від запитань депутатів? Це ганебно те, що відбувається зараз в залі парламенту і те, в якому форматі ми заслуховуємо міністрів.
Хоча «Європейська солідарність» якраз наполягала на тому, що ну подивіться, як відбуваються звіти, виступи зараз, не те, що навіть міністрів, а кандидатів на міністри чи в Сполучених Штатах, чи в європейських країнах, де які жорсткі дебати відбуваються, які гострі запитання задаються, де є повага до законодавчого органу і вимога відповідати на питання.
Колеги, ну ми ж їздимо в інші парламенти, ну вони ж якось мають такий діалог з урядовцями. Чому ми не можемо Це організувати тут, в парламенті України.
Ну, так було, друзі.
Ні, я не можу будь-яку пропозицію. Завтра буде пропозиція: давайте перефарбуємо в червоне залу.
Таким був цей пленарний день, друзі. Підписуйтесь на мій YouTube канал.
Визначайтеся.
Захищаємо парламентаризм, захищаємо демократію. Все буде Україна.